Сьогодні прифронтовий Харків залишається ядром інновацій та українською Кремнієвою долиною. Попри війну, тут активно розгортають свою діяльність численні амбітні проєкти та реалізуються новаторські ініціативи. Зокрема, дев'ятого грудня у місті відбувся масштабний форум із цифрової трансформації, що зібрав понад триста учасників із різних регіонів Лівобережної України, як от Харківської, Полтавської, Сумської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Також в онлайн-форматі до події долучилися і міжнародні партнери. Зібрання було приурочене до відкриття Європейського цифрового інноваційного хабу. Сьогодні Харків є форпостом боротьби з ворогом, і це дуже важко, але й дуже почесно, що цей хаб буде працювати саме в нашому місті, наголосив очільник мегаполісу Ігор Терехов.
То ми чудово розуміємо, що сьогодні Харків – це є форпост. Сьогодні ми б'ємося за кожного підприємця. Б'ємося за кожне підприємство, яке залишилося і буде залишатися у Харкові. Ми робимо все можливе, а іноді і то, що від нас не чекають, для того, щоб бізнес залишався у Харкові. І перш за все, я хочу сказати, що ми пролонгували сьогодні на сесії міської ради, скасували місцеві податки і збори для бізнесу, для всього бізнесу. Крім цього, я чудово розумію, що сьогодні є дуже важлива проблематика щодо енергопостачання. І ви знаєте, що ми будуємо так званий остров, енергетичний остров у Харкові. Так, це дуже дорого коштує для нас, але ми йдемо по цьому шляху. І я впевнений, що ми це зробимо. Ну і дійсно сьогодні цифровізація – це е, крок, крок вперед, крок для відкритості, відкритості міста. Ми будуємо Smart City. Це наша мета. Що таке Smart City? Це ідеологія життя. І я впевнений, що цей хаб дасть такий потужний імпульс розвитку Smart City в Харкові і в інших містах України.
Новостворений хаб у Харкові є частиною загальноєвропейської мережі цифрових інноваційних хабів. Вона була сформована для підтримки трансформаційних змін у країнах Є С та партнерських державах. У дві тисячі двадцять третьому році Україна стала першою серед асоційованих членів Євросоюзу, що отримали почесне право долучитися до цієї ініціативи. Це був досить довгий шлях, зазначають представники харківського ай ті-кластеру. А тепер попереду чекають роки роботи хабу, протягом яких прогнозується якісний стрибок у впровадженні цифрових інновацій.
Перші кроки реалізації проєкту полягають в тому, щоб донести можливість отримання консультацій, сервісів і підтримки в проєктах цифрової трансформації до потенційних клієнтів ЄДІКу. Це бізнеси, це громади, це організації державного сектору. Надалі ми плануємо чотири типи сервісів, які будуть надаватися. Це технічні консультації, це розвиток цифрових навичок, це допомога в залученні фінансування на проєкти цифрової трансформації і розбудова екосистеми.
Цей весь комплекс сервісів дозволить успішно реалізовувати цифрову трансформацію клієнтам ЄДІГ.
Україна потребує і буде потребувати масштабних інноваційних рішень, особливо в умовах післявоєнного відновлення. І саме цифрові технології здатні докорінно змінити підхід до відбудови економічної інфраструктури, виробництва, енергетики та сільського господарства, а також стати базою для розумних міст, які підвищать якість життя та безпеку громад, наголошують представники Харківського ай ті-кластеру.
В цьому проєкті в хабі задіяно понад тридцять експертів, які можуть подивитися першим кроком, це є аудит бізнесу на предмет того, що зараз використовує бізнес з точки зору цифрових сервісів. І це не тільки про програмне забезпечення, яке встановлено, це і про роботизацію, це і про різні сучасні технології, які можуть забезпечити в тому числі стійкість бізнесу. Ще одним сервісом, який буде надавати цифровий хаб, це буде поєднання з іншими країнами, з іншими хабами, бо цих хабів в Євросоюзі сто п'ятдесят вже. І, відповідно, ми можемо попросити в них експертизу для наших бізнесів чи для наших громад. Бо реалізація проєктів Smart City – це підвищення безпеки для кожного громадянина і підвищення прозорості, підвищення прозорості відбудови, бо третя така важлива річ – це можливість побудувати навколо цього хабу прозору відбудову по принципу Build Back Better. Це означає, що ми хочемо не відбудувати старе радянське, так всі європейські партнери, міжнародні партнери нам на цю, на цьому фокусують увагу. А ми хотіли б зробити таку трансформацію, а ця трансформація без сучасних цифрових рішень, вона є неможлива. Тому цей хаб, він буде таким драйвером цього процесу, в тому числі і проєктів відновлення.
Вітаємо вас в Харкові.
I'm very, very happy to be here today with you.
Треба об'єднуватись для того, щоб досягти якомога більше успіхів.
Важливість проєкту цифрової трансформації полягає в тому, що в наші складні часи цифрова трансформація – це те, що дозволяє бізнесам, громадам долати ті виклики, які створює зараз повномасштабна війна, і не просто перебувати на паузі, а далі розвиватися. Багато років співпрацюючи в європейських великих проєктах, я завжди бачила, як бізнес і академічні установи кооперуються і працюють разом на велику мету. На жаль, в нас це не дуже розповсюджена практика, тож ми хочемо подолати цей бар'єр і налагодити тісну співпрацю між всіма елементами екосистеми.
Я вважаю, що Харків зміниться кардинально. Харків вже є на перших позиціях як розумне місто, тому що у нас для цього є там гарні предпосилки щодо допомоги міжнародних партнерів, відкритості влади та наявності вишів. Але наприкінці такого, знаєте, спринту у чотири роки ми бачимо, що Харків стане топ один Smart City містом в Україні.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини.